Добрий день, мої любі малята! Я зимонька зима завітала до вас на гостини і подарую вам казкове новорічне свято. Ще й ялиночку зелену з собою запросила. Ялиночку зелену можна яскравими кульками прикрашати, а ще з новорічними кульками можна і пограти. Я припасла для вас, малята, новорічне завдання із звичайних кришечок від пляшок. Спочатку можна разом з матусею зробити із кольорового паперу аплікацію от таких двох новорічних кульок, серединку яких прикрасити новорічною картинкою, а по колу розташувати кружечки різного кольору і розміру. А для чого ж потрібні кришечки? А ви, малята, візьміть у кожну свою руку коктейльну трубочку і починаємо з вами ось так грати.
Я впевнена, малята, що ви уважно визначали очима колір і розмір кожної пари кришечок. І все у вас вийшло.